Так, не знаю, чи буде видно, бо трошки сонце, обід. Значить, росли кормові бурачки, тут небагато сотих, мо 4-5, пару рядочків. Бурачки обрізали на полі, забрали їх, ну, гичка залишилась, гичка, бурянець якийсь десь там трошки щось попадає. І тут має сіятись озимий ячмінь. Тут картопля і тут ячмінь. Ну, ясна річ, що ніхто орати під посів озимини не буде. Після картоплі культивація буде, а тут дисковка дасться після бурячка. І щоб оці розкидати кіпці, як кажуть у нас в народі, в місцевості нашій, щоб бурянець оце все розкидати, щоб краще придискувалось. 25-ка і вчепив ось ці, ну ви бачили. Редуктор, ланцюжки. Як бачите, ланцюжки вчепив. І так ходжу по кругу собі, воно розкидає. Робить там кашку, розкинуло, розкинуло і все. Так само їду зараз на гарбузи, там де росли. І не треба нічого вручну десь вивозити, стягати, мучитись. Проїхався трактором, подрібнив його і все. І спокій.